Це таке утеплення люди роблять. Щоб не образити того, хто це робив. Виїзна консультація, будинок після пожежі, чи вартує його ремонтувати і жити. Ну, люди люблять, наприклад, огірки квашені з цукром, да?
Ну, індивідуально.
А хтось любить таким погратись, але оце от тріщини, оці, що тут, це говорить про те, що чи вони тут заливали водою, це перед тим засипали сюди, чи це просто коли тушили хату, оце пожежа була, що це було залито водою дуже, тому потріскалося.
Щоб бутилки
Але зазвичай такі явища, коли підтоплює, або звідти з горба вода йде. Тут треба розбиратися з цими моментами. От там горб, і тут в цьому районі люблять підземні такі плавуни з'являтися раз в кілька років. А це утеплення таке люди робили. Це зараз у нас є матеріали, екструдери, які не всмоктують воду, всякі плівки. Ми тепер можемо це купити. А колись, ну, не було такого, або грошей не було.
Ну, а якщо просто розбити, щоб не викидати, це ж в бетон може йти, правда?
Ну, якщо просто розбити, да, от скло якраз може йти, да, побити,
Ну, якщо тобі не це, то щоб не виносити, побив і в бетон залив.
побив, розрівняв, пролив зверху розчином. Але тут треба армовану стяжку, бо чорнозем не може бути тут як основа під підлогами по ґрунтам. Він прогниває, от він, бачите, висох і зменшився в об'ємі. Він як сів, так і зменшився. Тому, щоб зробити тут підлогу, його треба вибирати по-хорошому. Ці бутилки розкладати, навіть не бити, можна так і розкладати, переливати розчином і піднімати основу, піднімати вище. Потім армовану плиту давати зверху і робити утеплення. Тут в цій хаті є проблема, от, перестінки оці. То, що вони на піноклеї складені, це не означає, що вони погані. Ні, це нормальне явище. Але от на нього, чи стоїть на ньому перекриття, дозвольте, чи не стоїть, невідомо. От є упор.
Тут були ще одні майстри, і вони казали, що потрібно колони розставляти.
Совершенно вірно. Тут треба робити якийсь упор.
Ну, під це. Упори робити, бо 60 велика площа велика.
Да, на це перекриття не може укладати, на цю перестінку. От вона шатається. За рахунок того, що вона на піноклеї, от вона і має такий шат. Бо шов піноклеї має бути нульовий. Тобто ці блоки треба підтесувати. От з піноклеєм стіною не може бути такий шов. Тут нульовий шов має бути, приблизно от як оцей. І то. Тому так воно шатається. Це все буде потріскано. От. Якщо ми бачите, воно все шатається.
Ну, якщо підсилення зробити, що воно на нього не падає, силу немає, то воно то й може зробити.
Оце. Ну, як вам сказати, воно так, в принципі, могло б стояти, але то, що ця стіна і оздоблення цієї стіни буде потріскане, якщо це буде якесь мокре оздоблення, це стопроцентно воно буде тріскати.
Тут
Ці двері будуть замуровуватися, і якщо вийде, то тут типа сходи на другий поверх, тут типа посередині.
Хто це збудував, от, наприклад, оце ще й на піноклеї. Ну, це не сильним рухом руки воно. Я, от бачите, воно вже рухається. І от явно вперли перекриття на перестінок. От там уже проблема, воно розійшлося. Тобто з цим перестінком явно лажа. Якщо вже їх кладеш на піноклей, нульовий шов, і сюди треба заводити армуючі елементи. Тут сітка, тут два прутка, тут сітка, тут два прутка. Якось запилювати їх, якось так. Але використовувати піноклей в таких тонких перестінках я не бачу тут якогось плюса. Швидко змонтувати, і то хрен його знає. Наклей теж не довго. То, що от перекриття, опять же, оце, довжина. Чому не взяти так перекрити? Так у нас буде десь 6,40.
Воно так колись і було.
Да? 6,40, а так. Ну, взагалі, стяжка зверху по дерев'яному перекриттю — це непогане рішення насправді. Як би абсурдно це не звучало. 7 метрів тут.
Що правильно залито? Чи можна правильно залити?
А правильно залити, треба їй набути жорсткості цьому перекриттю. Це, да, це можна, це хороше рішення насправді. І бачите, тут 5,40.
Наприклад, от колони.
Наприклад, у нас є отут фундаментик якийсь, перестінка, отут є. Але невідомо, який він цей. От він розрізаний, розділений цей фундаментик. Ну, по-хорошому, тут треба, можна вийти з такого положення, розділити. Наприклад, оцю кімнату зробити менше. Це перекриття лишити, як воно є. Його підперти. Взяти тут комфортно, там 3,60 на кімнату, да, от звідти 3,60, і зробити тут опорну якусь конструкцію. Одну тут, другу там. А третю десь повторити, як оця, от, наприклад. Як оця от стіна.
Тут не можна, от де ви стоїте?
Можна в будь-якому місці викопати прямо тут, всередині, до ґрунту твердого опору, поставити цю опору, бетонну основу, може бути там якась металева опора швидка, бетонна, кам'яна, цегляна може бути. Навіть з газоблоку може бути опора виведена наверх сюди, якщо. Але навіть той кирпич, який беушний після пожежі, він всередині будинку, не замерзаючи, він буде стояти ще багато років, той кирпич. Головне, би всередині, би він не змочувався і не замерзав. Стіни цегляні. Для цієї хати вона не сильно постраждала від пожежі. Тут постраждало більше верха, чим. Да?
Перекриття.
Перекриття. То, що вона цегляна, от цегла ще, вона ж з печі палиться, в печах перепалюється цегла. Тому Це не означає, що воно. Якби це вже з газоблоку була хата чи з інших матеріалів, да, воно з пожежами там було би трохи, звісно, гірше, бо з газоблоком проблема може бути після того, як він в пожежі погорів. Якби ця стіна не саманна вийшла.
Більше.
Ага. Ну, воно так буває всяке.
От видно, типу.
Тепер би наверх. Треба дивитись сирістю, чи нема тут проблеми от такої. Зараз зима, зараз воно все відкрите, воно нібито сохне. Але коли починаєш жити і опалювати, починаються історії. Ну тут ніби є гідроізоляція між фундаментом і цеглою, ніби є гідроізоляція.
Ну, з вулиці фундамент ще є. Там стіна, що їх закриває, що ви можете глянути.
Можна зробити зверху стяжку по дерев'яному перекритті, але воно має бути дуже жорстке, це перекриття. Або, як в народі кажуть, заклад зробити в товщину балок цих, це типу така, закладається опілка, стружечний бетон з дерева, арболіт.
Це тут третій майстер, ну, що приходить, і вдвох різні думки. Один каже, що можна, другий каже, що треба усилювати, так як ви розказуєте, усилювати, і теж не зрозуміло. Вони кажуть, повністю заливають, а один каже, що усилюють і зверху накладати, і знову буде типу дерев'яне прикриття, що там, ну, легше.
Ну, дерев'яне перекриття – це погане перекриття, хто б що не казав. Його можна з ним всякі робити,
Ну, це мансарди, бо там ж кімнати дитячі.
всякі варіанти. Що нам треба? Віброізоляція, шумоізоляція, жорсткість. В будь-якому випадку йому спочатку треба дати жорсткість. Можна залити стяжку між балками, це з використанням стружки опілок, да? Це звичайна практика. Насправді, хоч і це і виглядає дивно, як якісь старі люди, але воно як віброізоляція, як звукоізоляція. Бо тут утеплення таке собі, бо там тепле приміщення буде. А взагалі, по-простому, це закласти вату базальтову, слой акустика вати під дошки, а чуть нижче базальтову вату, як більш щільну.
Третій раз ще чую, що по-різному.
Ну, є варіантів багато всяких, розумієте? Хто на що хоче, може в людей дітей нема, а може там троє дітей будуть гупати.
Там якраз троє.
Якщо троє будуть гупати, я би робив, да,
Ні, ну у нас, я кажу, так як варіант цікавить, каже, щоб це зверху просто тут посередині якось зробити дирку, звідтіля сходи і
Та тут сходи будь де робити.
Ага.
три дитячі кімнати і
Але там треба, щоб все
Сходи
каналізація от труб.
було.
тут робити сходи, щоб наверх йшли.
Сходи.
Да, та чого ні? Ну, тут місце просто дозволяє, ти викручуєш їх як хочеш. А якщо ти їх викручуєш, бо балку розрізаєш, їх, це дві опори. Це одна сходи і друга це біля.
Дивіться, Павло.
Ну, тут охорона.
Перекриття грає страшне. Теж на піноклеї, але хоч стовпчики підсилювальні є. Прив'язати його до чогось би. От тут ні шпільок, нічого. Хоча б тут закрутити, ну, два гвоздя, це два, може тут ще два. Ну таке собі оце. Треба чимось зав'язати це. Тут шпілечки позакручувати. Бо це розпорна, така конкретна розпорна система, да. Хлопці збили цю кришу дуже швидко. Зробили, бачу, зуб. Немає у них там ніяких металевих елементів на цьому кріпленні. Але це можна доточити сюди, додати. Коби оцей армопоясок, от він такий є. Він явно якийсь сумний дуже. Він стоїть, бачите, на... Це пінобетон даже, це не шлакоблок. Орлат армопоясочку, армопоясочок такий худенький-худенький, стоїть на пінобетоні. Пінобетон — це найслабший з усіх, що може бути в даному будинку. То коли навалить до хіра снігу, може бути таке, що почне перти. Тому тут, якщо робити упору, отам для сходів, для перекриття, то треба підхопити коньковий елементик, поставити, підперти коньок і уперти туди. Бо, наприклад, мені так психічно-естетично неспокійно на цьому даху. За рахунок того, бо проводячи там реконструкції, ремонти, я бачу, що стається, коли навантажуються сніги. От у нас було в 13-му році в Чернівцях сніги, показало, все повилазило. Тому коньковий елементик, він знімає розпорні сили, якщо оперти його, наприклад, тут опору на ту.
Посередині стіна, ага, якась, типу, одна кімната, друга кімната, ця половина поділити на туалет, відкриту зону і ще одну кімнату.
Ну, це може бути.
Ну от, і ця стіна, от, якби як тут і буде.
Цей будинок, якби в мене було бажання жити, я би його купляв. Мені, наприклад, є конструктивні моменти, які би я виправив, але все інше, воно більш-менш... Понятно, що це все не супер, не ідеал, не бетон, не там арматура, це все, але це, я би це підтягнув, підремонтував, оздобив би, і в мене це було б нормальне житло для мене. Я знаю, як зробити з нього більш-менш сносне житло. Це, вважайте, кам'яна споруда. Пінобетон це, я так розумію, тут добудовували її, по-моєму, раза два цю хату. Воно може існувати. От пінобетон звичайний. Він вже дав свою усадку, вже усівся, вже скільки років він тут. Бо його проблема, що він усадку сильно дає і немає такої міцності, але це вже інше питання. Але з цією перегородкою, бачите, воно стоїть між стропіл заклинено, щоб не впало. Воно все шатається, це факт.
Ну я би тут жив, якщо. Тут природа, тут літом були. Тут літом взагалі красота, тишина.